Добрий день, наші малята, любі хлопчики й дівчата! Запрошуємо вас до творчої майстерні. Дітки, відгадайте загадку. Грізний погляд, буйна грива, дужий, спритний, горділивий. Заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Так, це лев, молодці. Сьогодні ми створимо лева за допомогою кольорового паперу. Давайте розглянемо його поближче. Лев – це король джунглів, цар звірів. Він поважний, міцний, сильний хижий звір. Якого він кольору? Хутро у нього має жовтуватий колір, щоб бути непомітним у висохлій траві савани. А грива і кінчик хвоста довгі та пишні, мають коричневий колір. Грива – це окраса лева, його відмінна риса і гордість. Також у лева великі міцні ікла і кігті. Щоб створити лева з паперу, нам знадобиться жовтий та оранжевий папір, картон, клей, ножиці та фломастери.
Ось такий в нас вийшов лев, цар звірів. Діти, нам цікаво побачити ваших левів. Робіть і надсилайте нам. На цьому кажу вам до побачення.